Природний індикатор чорна смородина. Сік чорної смородини містить природні барвники антоціани, які змінюють колір залежно від кислотності середовища. Саме тому смородина може бути природним індикатором. У різних середовищах антоціани змінюють свою хімічну форму, тому змінюється і колір розчину. У кислому середовищі антоціани мають червоні або червоно-фіолетові відтінки, у нейтральному – рожеві або майже не змінюють колір, а у лужному середовищі антоціани перетворюються на іншу форму, яка дає синій, синьо-фіолетовий або навіть зеленуватий колір. Для демонстрації використаємо розчин лимонної кислоти у воді, дев'ятивідсотковий оцет, ананасовий сік, питна вода, розчин харчової соди, миючий засіб і хлорка, а також сік із смородини, що буде нашим індикатором. До кожної речовини додаємо трохи соку із смородини та добре перемішуємо. Лимонна кислота створює сильно кисле середовище, P H приблизно два-три, колір стає яскраво червоним. Далі оцет, теж кислий, але слабший, P H приблизно три. Колір змінюється на червоний, проте менш насичений, ніж із лимонною кислотою. Ананасовий сік має слабкокисле середовище, P H приблизно чотири з половиною — п'ять. У ньому міститься фермент бромелайн і цукри, які пом'якшують кислотність. Тому колір стає темно-червоно-фіолетовим, проміжним між кислим і нейтральним середовищем. Вода – нейтральне середовище, P H приблизно сім. Колір не змінюється, лише стає блідорожевим через розбавлення. Сода утворює лужне середовище, P H приблизно вісім-дев'ять і реагує з природними кислотами смородини. Під час реакції виділяється вуглекислий газ, тому розчин піниться. Колір стає дуже темним, синьо-фіолетовим, майже чорним, бо антоціани в лужному середовищі змінюють структуру та сильніше поглинають світло. Миючі засоби мають лужну реакцію, P H дев'ять-десять. Колір змінюється на синій. Хлорка має дуже лужне середовище, P H приблизно одинадцять-дванадцять і сильні окисні властивості, які руйнують антоціани. У результаті колір стає блідо-салатовим або майже безбарвним.
Колір антоціанів у соку чорної смородини змінюється під впливом різних середовищ, що підтверджує його здатність визначати рівень P H. Це показує, що чорна смородина може служити природним індикатором кислотності. Такий експеримент можна легко повторити вдома. Замість смородини можна використати червонокачанну капусту, чорницю, вишню або пелюстки мальви, вони також реагують на кислотність. Та пам'ятайте, якщо ви використовуєте побутову хімію, обов'язково дотримуйтесь техніки безпеки, працюйте в рукавичках, не вдихайте пари та проводьте експеримент у добре провітрюваному приміщенні.